Добрий день, друзі! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, і на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Весняний декор пропоную зробити сьогодні. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, білий щільний папір, олівець, ножиці, клей олівець, клей ПВА, гуаш, ватна паличка, маркери. Починаємо з виготовлення основи композиції. Два аркуші кольорового паперу складіть гармошкою, зігніть навпіл, кінці заготовок зріжте під кутом. Склейте та зв'яжіть посередині. Склейте з боків, формуючи круг. З білого щільного паперу виріжіть пташку. Обведіть на кольоровому папері та, відступивши від контуру приблизно 3 мм, зробіть ще один контур. Виріжіть. Наклейте кольорову заготовку на білу. Обведіть маркером. Домалюйте дзьоб, око та лапи. Виріжіть та приклейте крило. З кольорового картону виріжіть гілку та намалюйте кору. Також з картону виріжіть два листочка та за допомогою ватної палички гуаш'ю нанесіть крапочки. До основи спочатку приклейте гілку з листочками, потім пташку. Додайте шнурок для підвіски. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!